Ось кілька фактів про великих білих акул. Вони живородні. Зазвичай нараховується від чотирьох до семи дитинчат. Акуленя, яке щойно народилося, в довжину досягає від метра двадцяти до півтора метра. Нічого собі так малюки. Великі білі акули досягають зрілості за десять-дванадцять років. І зазвичай до цього часу самки приблизно на метр довші за самців. Найбільші, що зареєстровані, більше шести метрів завдовжки, тобто приблизно ось той червоний човен. І важать вони за такої довжини дві-три тонни. Це дуже багато. Кажуть, що зустрічаються акули понад семи метрів довжиною, але доказів цього немає. Білі акули теплі, вони не теплокровні, як, наприклад, люди, і не можуть підтримувати постійну температуру тіла. Але внутрішні органи білих акул максимально можуть бути на тринадцять градусів Цельсія тепліше за воду, що їх оточує. М'язи генерують тепло, яке завдяки кровотоку досягає кінцівок і підігріває їх. Так і виходить, що температура тіла акули в основному вища. Завдяки цьому акули чудово почуваються в холодній воді і можуть розвивати високу швидкість руху. Розігріті м'язи працюють набагато краще, ніж холодні. За такі бонуси доводиться платити. Акулам потрібно в десять разів більше енергії, ніж без цієї химерної системи підігріву, тому їм потрібний жирний корм, такий як ворвань та туша китів. У полюванні білі акули покладаються на зір, тому вистежують здобич при світлі дня. Коли акула нападає, вона відчиняє щелепи і, щоб захистити очі, закочує їх у задню частину голови, тож у момент укусу вона нічого не бачить. Але самі вони вважають за краще, щоб видимість була трохи знижена, адже тоді їх самих не так помітно. Інакше хтось спритний і швидкий, наприклад, тюлень, побачить акулу раніше, ніж вона буде готова до атаки і зможе вислизнути. Акули починають полювати на морських ссавців тільки коли виростуть до двох з половиною метрів. Тому найчастіше ми бачимо вже досить великих акул. До цього їх дієта складається переважно з риби. Репродуктивний цикл білих акул займає два-три роки, вагітність триває близько вісімнадцяти місяців і виводок досить невеликий, а це означає, що популяція великих білих акул відновлюється повільно. А тепер розвіємо пару хибних тверджень про великих білих акул. Перше полягає в тому, що вони не хворіють на рак. Через це їх почали активно відловлювати та продавати суп із плавників як засіб проти розвитку раку. Але насправді акули мають рак, і це доведено і є фотографією особини з великими пухлинами. У полюванні на акул для видобутку засобів від раку немає жодного сенсу. Інша помилка в тому, що акули живуть біля берега, курсують біля пляжу та кусають людей. Насправді акули проводять багато часу в морі на величезній глибині більше кілометра.
Ви здивуєтеся, але акул почали вивчати на глибині, а не біля поверхні декілька років тому. І ми ще дуже багато про них не знаємо. Наприклад, нам невідомі їхні маршрути і чим вони займаються більшу частину свого життя, тому проекти, присвячені вивченню акул, дуже важливі, якщо ми хочемо зрозуміти, як допомогти їм відновитися і знову стати грозою морів, якою вони колись були.